Добрий день, шановне панство! Тема сьогоднішнього відео – Deflater і Inflater. Сьогодні подивимось, як ми можемо наші дані стискати або компресувати, зменшувати їх, а потім декомпресувати до оригінального вигляду. Ну що ж, Deflater – це клас, який забезпечує підтримку стиснення загального призначення за допомогою популярної бібліотеки ZLIB. Inflater – це клас, який забезпечує підтримку загальної декомпресії за допомогою популярної бібліотеки стиснення ZLIB. Ну що ж, для того, щоб почати стиснення якихось даних, нам потрібні ці дані. Я вибрав на прикладі стрінги. Ось наша стрінга. Дивимося, отака. Ну, це, в принципі, дефолтне значення lorem ipsum. Можете, в принципі, знайти цей текст, де його вставляють, якби, або щось було. Добре. Нам потрібні, в принципі, масив байтиків. Тому нашої стрінги ми отримаємо байтики по charset у UTF-8, в принципі, загальний UTF. Так, а далі ми створюємо наш deflater через конструктор. І тут можна передати декілька параметрів. Так, BEST COMPRESSION, Deflated, Best Speed, Default Compression і так далі. Я вибрав BEST COMPRESSION, щоб подивитися, наскільки можна змінити об'єм інформації. І так, deflate, setInput, ми передаємо туди наші байтики і робимо наступне. Finish, тобто зроби нам зменшення. Супер. Далі ми вибираємо буфер, нехай це буде 1024. І в deflater передаємо наш буфер. Deflate, супер. Зроблено. Тепер ми робимо deflate end. Далі нам треба скопіювати наш буфер, скільки в нас є його довжина. Все, ми отримали compressed наші байтики. Подивимося, скільки було. Точніше, ось тут скільки було і скільки стало в нас довжини наших байтиків. Далі inflate створюємо просто через конструктор без параметрів. SetInput передаємо туди той масив байтиків, який у нас був як результат компресії. Також вибираємо буфер, повинен бути 1024. Супер, давайте туди будемо писати. Inflate, inflate, туди записали, inflater end, все, завершився, більше не пишемо. У нас є буфер, result length, скільки його довжина, будемо писати з нуля, тобто повністю все. Знову charset витримує, яке у нас було при отриманні нашої оригінальної стрінги UTF-8, те ж саме. І подивимось на нашу стрінгу, коли вона була декомпресована.
Запускаємо. Так, нас будуть цікавити три рядки. Давай, давай. В принципі, можна було би і потім зробити original size або decompressed size. Так, original size 574, а декомпресію зробила фактично в півтора рази. Давайте зробимо ще так. Is original and decompressed equals. І сюди вставляємо. Так, наша стрінга, input string, щоб прям вже впевнитись, equals і output string. У нас повинно бути результат true. Is original and compressed. Блін. Ладно. Equals true. Все. Виходить так, що ми можемо зменшити, а потім відтворити. І при цьому буде займати менше місця. Отже, два класи, такі як Deflater і Inflater, нам потрібні для того, щоб зменшити об'єм нашої інформації, яка буде займати місце, а потім її відтворити до оригінальної версії, стільки, скільки вона була, або стільки, скільки вона займала до компресії. Де нам може це знадобитись? Ну, в принципі, логічно, чим менше займає інформація місця, тим більше інформації ми можемо в себе тримати. Ось чому у нас є архівники типу ZIP, типу RAR, для того, щоб зменшити об'єм інформації, яку ми хочемо передати. Це буде набагато швидше і менше коштувати ресурсів на передачу. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео.